Тобі не потрібна періодизація в тренуваннях, тому що ти не професійний спортсмен. Дозволь пояснити. Періодизація є елементом багатьох видів спорту, але якщо ти не виступаєш на змаганнях та не маєш дуже великих силових показників, для тебе вона не потрібна. Є різні варіанти періодизації. Є варіант, де чергують важкі та легкі тижні, є варіант, де чергують важкі, середні та легкі тижні, є варіант, де чергують важкі та легкі місяці. Існує також періодизація кількості повторів та періодизація фаз. Сушка, набір, відновлення, сила. За періодизацією часто звертаються люди, які бачать в ній вихід, ніби це якась магічна пігулка. Але насправді все простіше. Якщо в тебе грамотна програма тренувань, добре підібраний відпочинок, добре підібраний об'єм навантажень, то ніяка періодизація тобі не потрібна, не варто ускладнювати. Тому важливо більшу увагу надати саме програмі, по якій ти тренуєшся, а не шукати якусь чарівну милицю, яка тобі допоможе. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.